Chevrolet Bolt у нас 18-го року, 60 кВт. Красивенький, на лінзованій оптиці. Ви просто подивіться, який він прикольний. Ходові огні у нас присутні. Це у нас EV, не ЕУВ, а EV. Хто знає, той пойме. Що у нас є і быстрая зарядочка, і обычная зарядочка у нас присутня. Багажнички, обычная зарядка лежить, все будете заряджати у себе вдома, можете не переживати. Легкосплавні диски Chevrolet оригінал. Безключовий доступ на всіх дверях. На всіх дверях безключовий доступ у нас присутній. І зустрічає нас стандартний салон Chevrolet Bolt. Мультикермо шкіряне в гарному стані. Є і підігрів, є і управління мультимедією, круїз-контролем, і також бортовим комп'ютером можу завести. Є також і голосове управління. Це ось така у нас велика мультимедіа. Цю мультимедію можемо управляти і клімат-контролем, підігрівчиками, також музикою, можна включити свій телефон. Що є камерка у нас задня, бачите, управління показує, показує. Все шикарно, бомба. Електроручничок, 2 USB, AUX, потім ось такий підлокітник. Тут місця дуже багато, тут теж дуже багато місця. Можна телефон спрятати, вещи свої положити, можете не переживати. Позаду, що нас зустрічає? Також текстильний диванчик, бачите, з ізофіксами. З ізофіксами со всім. Рівний пол у нас, рівний пол. Нема ніякого, ні тунелі, нічого, тому що це у нас електричка. Все в гарному стані, все дуже, дуже приємно виглядає. Цвет такий, знаєте, бомба. Так, що позаду, що позаду? Bolt EV, камера зустрічає, хороша оптика нас зустрічає, красивенько дуже смотриться. Що, зарядочка, як вам казав, є у нас. Большой багажник для електрички такого розміру, дуже великий багажник, я вам скажу. Є, тому що менше 100%. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо на автопоінті Білогородка, Софіївська, 19. Ціна даного красення 17 200, 18 рік, 60 кВт, пробіг 29 тисяч. Ну, почти 30. Так що чекаємо, Білогородка.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.